Доброго дня! Це близько політики, близько світу. Я Марія Гурська. А мій співрозмовник це Павел Коваль, голова комітету у закордонних справах польського сейму та голова ради до справ співпраці з Україною. Вітаю вас! Доброго дня! Як завжди аналізуємо видаження тижня. Як завжди, аналізуємо головні події цього тижня, 10 січня цього року США ввели санкції проти найбільших російських нафтових компаній, і наслідки вже відчутні. Ведж вжиче вижистего щодмего лютего Ройтерс аналізує жию ж терас. Хоча рішення набуде чинності 27 лютого, Reuters аналізує, що кількість замовлень на російську нафту значно впало. Значна кількість, наприклад, індійських компаній не зробила жодних замовлень на березень. аналізую, як одбив упадок зв'язку режісреджіго своєї часу, експерти згадують і аналізують, як відбувався розпад радянського союзу, що також сталося тоді на тлі падіння цін на нафту, і тепер весь світ знову замислюється, чи постраждає від санкцій російська економіка. Як сильно і до чого це може призвести, і до чого це може допроваджити як не вєми, але віми напевно Ми Не знаємо, який вплив матимуть санкції, але точно знаємо, який метод використовує президент Трамп на початку, тобто із задушливих цін на енергоносії. Ми побачимо, чи це спрацює. Це старий республіканський метод, особливо використовуваний наприкінці холодної війни, зокрема за часів адміністрації Рейгана. Зрештою, ми бачимо, що в Трампа є напрочуд багато більш ніж я очікував посилань на методи дій президента Рейгана. Не знаю, чи вистачить цього у даному випадку, але це безперечно перший сигнал Росії. Цей сигнал покликаний пом'якшити Росію перед переговорами Рішення про санкції прийнято Джо Байденом. Його називають прощальним акордом або подарунком у дужках Путіну від Байдена. Питання тепер полягає у тому, яку політику буде проводити Дональд Трамп. Пані редактор, все, що було помідзи виборами. Пані редакторко, все, що було між виборами, тобто відбувалося у другій половині листопада, у грудні та на початку січня у США насправді певним чином обговорювалося. І я кажу це тому, що знаю. Я маю на увазі, мені відомо, що Сполучені Штати, незважаючи на величезну напругу, дуже професійно керуються перехідними періодами. І Був саме такий перехідний період, були республіканська і демократична команди. Демократична віддала владу, а республіканська отримала. І я абсолютно впевнений, що у ключових питаннях безпеки та Народної політики не сталося нічого такого, чого б не затвердили республіканці. Більше того, я думаю, що у багатьох випадках я думаю, так було і в цьому випадку республіканці радше заохочували демократів приймати рішення, які вже почнуть працювати, які республіканцям не доведеться приймати пізніше. Тож я розглядаю це як частину американської політики зі схваленням нової республіканської більшості та президента. Нової новий і Президента зараз вручимо до того, це далі може ще одбивати з Дональдом Трампом і Володимирем Путіна. Незабаром ми повернемося до того, що відбуватиметься за мить між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. Про невпевненість, яка існує зараз, про основні заяви, які ми чули цими днями, і до чого це все може призвести. Російського газу вивоує надаль Бялом горончики на Кремлю. А поки ми бачимо, що відмова України транспортувати російський газ все ще викликає білу гарячку в Кремлі. А гнів Путіна відзеркалюється в голосах прем'єр-міністрів Угорщини Орбана та Словаччини Фіцо. Останній назвав Володимира Зеленського ворогом його країни. А Зеленський відповів, що ворог насправді всередині словаччини і незалежність не можна купити за російські гроші. Тож бачимо, що слабке місце Путіна це енергетика. i pytanie o to, czy zdoła Europa i USA wspólnie nacisnąć na słabe miejsce w Putina, w щоб to staw tak, żeby, politycznym bankrutem. Właśnie stał stał się politycznym bankrutem. Teraz jest czas działań, proszę zobaczyć, wszyscy dyskutują o tym, czy Trump Зараз час діяти. Подивіться, всі обговорюють, чи Трамп залишить Путіна в спокою, чи може захоче домовитися десь на стороні. А реальність така, що на Путіна тиснуть і намагаються закрутити гайки перед потенційними переговорами. Я також думаю, ми можемо бути впевнені, що головні сили у Європі, тобто Брюссель, Європейська комісія та основні європейські країни, будуть грати на послаблення Путіна, як і сполучені штати, які будуть середині цього механізму, цього організму заходу. Натомість не механізму і при цьому я to, думаю, що і НАТО, і Європейський Союз заводи. мають слабкі місця, і Троші такими NATO слабкими сторонами є Europa, безперечно сьогоднішня політика Угорщини, а також політика словаччини. Політика Венгер, але також політика Словаччини. Врасаєн до достану Зєднаних, в тим тигодні омовляна. Буває ще є. Повертаючись до США, цього тижня усі обговорювали рішення нової американської адміністрації про замороження іноземної гуманітарної допомоги, що надається програмами USAID на 90 днів. навіть це рішення боляче вдарило по різних проєктах. Навіть його призупинення стало шоком для документалістів, лікарів, вчителів. От документалістів до лекарів научичелі також. Для для маленьких гуманітарних проєктів, наприклад, проєктів з відновлення зруйнованих війною будинків. Я знаю кілька таких хороших проєктів, наприклад, проєкти психологічної допомоги, які були призупинені. Тому чи можемо ми відповісти на питання, чому було прийнято таке рішення, і чи розуміли в адміністрації Дональда Трампа, що це вдарить насамперед по людях? Людях не повідже в пам'ятав ти здається, що при адміністрації Рейгана. можна сказати, що я зараз не пам'ятаю, але здається, що за адміністрації Рейгана чи Буша було вже таке. Рішення, що вони на мить припиняли фінансування всіх проєктів, схвалених конгресом, тому що це кошти, які ухвалюються конгресом, які потім реалізуються головними агенціями допомоги США, потім розповсюджуються по усьому світу. У то дя одразу, то значить жі стане Тільки Справа в тому, що у США це працює відразу, тобто, якщо є рішення конгресу, і все призупиняється на якийсь час, то кожен хто витрачає гроші, отримує сигнал припинити їх витрачати. і Фінансування припиняється. але так само швидко. Як виділення коштів стає на паузу, так само швидко його відновлюють. За цим немає великої політики. Це просто сигнал від нової адміністрації, що вона хоче подивитися, а на що попередня влада витрачала свої гроші. Це не означає, наприклад, що ці гроші потім заберуть. Це означає, що деякі проєкти можуть бути змінені, але в цілому все має повернутися до звичного стану. Але це не міняє того факту, що якщо зараз якась організація реалізує проєкт тільки за американські гроші у рамках американського проекту USAID, то вона зараз. Ас тимчасово має проблеми Це стосується і таких організацій, як наприклад, політичні інститути, які фінансуються юсей, де потім розподіляють гранти. Тут це також працює. Тож це проблема для дійсно великої кількості проєктів. Потім дають гранти то в теж то тодіва, чи тоді направду дуже нічби проєктів. Врацент до темату Пшишвих можливих негоціацій. Президент повертаючись до теми майбутніх можливих перемовин між президентами США і Росії, Дональд Трамп цього тижня заявив, що очікує на телефон. Розмову з Путіним, а Путін говорить, що не проти переговорів, і водночас підкреслює, що Зеленський заборонив переговори з Росією, і крім того, називає українського президента нелегітимним. Яка мета цих заяв Путіна і чому знову звучать ці звинувачення в нелегітимності українського президента? таке сфальшоване тлумачення українського законодавства, Неправдиве тлумачення українського права. Він хоче послаблення президента Зеленського. Я не знаю, чесно кажучи, і не можу коментувати того, про що сказав Путін. Він просто веде свою пропагандистську гру. Одним із елементів цієї пропагандистської гри є спроби довести, що в Україні немає законної влади. То може поджути тут аргумент. Я наведу тут аргумент із нещодавнього аналізу інституту військових досліджень, в якому йдеться про те, що Путін таким чином створює правову базу для майбутніх заперечень будь-яких угод пов'язаних з Україною. Тобто, які б угоди не укладалися, він пізніше сподівається просто від них відмовитися. Не санцем що ж я так не думаю. Я вважаю слова Путіна чистою пропагандою. Путін віддавна використовує цей елемент, що влада в Україні нібито незаконна. Якщо хтось є нелегітимним, то це саме Путін повинен задуматися про вибори в Росії. Я не знаю, чи потрібно це навіть коментувати, коли мова йде про цей конкретний випадок. По перше, це старий аргумент з боку Росії він фактично стосувався кожного уряду в Україні за винятком Януковича. За останні десяток років він звинувачував кожного в тій чи іншій мірі у відсутні підтримки в суспільстві і Що тут ще додати це можна додати. про Україну Україна. можна говорити різне, в тому числі і негативне. Я говорю про новітню історію України. Та в Україні не можна відібрати одного Україна. Це країна, де люди люблять вибори, ходять на вибори і беруть у них дуже активну участь. Це країна із реальними виборами, як на заході, і Росія не може сказати про себе цю одну, але принципову річ Це країна без виборів де факто, тільки з фікцією, і це різниця. А решта лише частина розмов. В Путіна навіщо нам це коментувати? Це решти до гадки Путіна, по коментувати. Чого очікувати найближчим часом від можливих тісних контактів між Трампом та Путіним? Чи відбудуться вони, і якими можуть бути наслідки? Потрібно ставитися до цього спокійно, а поки подивитися, що відбувається насправді. Мій основний метод аналізу уряду президента Дональда Трампа полягає в тому, щоб дивитися на те, що відбувається, а не на те. Хто що говорить наразі, мета перетиснути Путіна цінами на енергоносії та пом'якшити його перед переговорами. Потім будуть саме переговори. І тоді американська сторона точно дізнається, хто такий Путін вкотре, тому що Путін почне вимагати території, обмежувати армію, вирішувати, куди приєднуватися Україні, а до чого не приєднуватися, вирішувати, хто в Україні патріарх, диктувати якою мовою викладати в школах. Коли американці це почують, ви побачите їхні обличчя тому що вони, як і Україна, не хочуть капітуляції і капітуляції не лише України і перемоги Путіна, а й капітуляції заходу та його цінностей, підтримки демократії та політики розширення. Розуміти розуміють сполучені штати, це передусім розуміти, що більшість речей відбувається в контексті внутрішньої політики. Кожен у США хоче мати підтримку в суспільстві. Останнє, чого хоче Трамп, це показати, що він капітулював перед Путіним. Він точно не розглядає такий сценарій, Тим часом Джастін Трюдо і Дональд Туск під час споткання в Варшаві. Тим часом Джастін Трюдо і Дональд Туск під час зустрічі у Варшаві спільно засудили антисемітизм та ненависть. Польський уряд, а саме міністр Нітрас, якого цитували Polsat News, закликає поляків не купувати автомобілі марки Тесла, що належить Ілону маску. Це сталося після заяв Маска на заході ультраправої альтернативи для Німеччини, де бізнесмен заявив, що Німеччина повинна забути про гріхи. Другої світової війни, а німецька нація повинна собою пишатися. додайте до цього зигування маска на інавгурації Трампа і те, що це все відбувається в той час, коли весь світ згадує про жахи Освенцима, а найбільші телевізійні станції транслюють урочистості і показують людей, які ще живі, а колись були в'язнями табору дітьми. Що можна сказати про таку поведінку людей з найближчого оточення Дональда Трампа? Що це говорить про пр. Оритети команди Трампа і що це говорить про оточення та погляди президента країни, яка у наш час є прикладом відповідального лідерства, вевспучесне часи він ще з прикладом такого відповідального лідерства. Президент Трамп прислав високі ранги делегації на обходи. Президент Трамп відправив високопоставлену делегацію на вшанування звільнення освен Делегацію очолив його особистий працівник, представник з питань ситуації на близькому сході. також міністр торгівлі висунутий на посаду міністра торгівлі, який також є в американській ієрархії, можна сказати, другим міністром закордонних справ. Отже, ранг був високим і офіційним. А заява Ілона Маска стосувалася підтримки AFD. Елона Маска. Я в спарча ЕФД. Ястоніпрояне буду вдаватися в питання, чому Ілон Маск підтримує AFD. нічого доброго з цього не вийде. Але Ілон Маск говорить за себе, а не за адміністрацію. Американська адміністрація серйозно і гідно поставилася до вшанувань. Для нас є одне просте завдання. Якщо хтось вважає, що ті часи минули, їх треба забути. Я як політик вважаю це викликом більше освіти про тоталітаризм. Більше запрошень шкільні поїздки дітей із різних країн світу, Васвенцем, Белжиць, Треблінку та інші місця, щоб показати, як закінчується тоталітаризм і геноцид. Чим ще тоталітаризм і людобудство? Тим часом Дональд Трамп підписав указ, який наказав Пентагону розробити план будівництва залізного купола протягом 60 днів. Наголошується, що американська політика миру з позиції сили включає забезпечення загальної оборони громадян країни шляхом утримання протиракетного щита нового покоління. Що ви думаєте про ідеологічне значення цього проекту? Рейган повернувся, це те саме. Ще одне посилання на Рейгана. Ми пам'ятаємо, що Зорення війни та велика ідея 100% захисту американського неба була такою у позитивному значенні ідею фікс президентства Рональда Рейгана. Тож це наче наступні елементи продовження його політики, і це добра новина для центральної Європи, для Польщі та для України, тому що частиною тієї політики була велика чутливість до звільнення центральноєвропейських країн від російського імперіалізму і закінчилося тоді все добре. Крім того, якщо дивитися на ці сигнали ідеологічно, то Позитивних сигналів стає дедалі більше російські служби виведовче пропонують... російські спецслужби пропонують по 3-4 тисячі євро за поширення контенту, який містить дезінформацію, щоб вплинути на майбутні президентські вибори в Польщі. Про це в інтерв'ю Reuters заявив міністр цифровізації Польщі Гавковський. Як не дати Путіну підкласти бомбу під польські вибори? Ми впораємося і не дамося путіну. Польща це країна, яка має добре охоронюваний кордон і добре охоронювану інформаційну сферу. Зрозуміло, що польська влада це розуміє. Профільні міністри про це говорять. Вони знають, як діють росіяни. Цей етап усвідомлення вже позаду. Ми зуміємо зробити так, щоб польські вибори були польськими без участи російських грошей. Попрошу ровніше оти розкрити прошу подробиці останнього рішення польського уряду додати прикордонні пункти перетину до списку критичної інфраструктури. Рішення скероване на обмеження можливих спроб блокування польсько-українського кордону в майбутньому. А що насправді це дає, і що змінює це рішення? Яке воно має значення у передвиборчий період? То є стара децизія, жодочені доєздове до це давнє рішення про те, що під'їзні частини до прикордонних пунктів, пунктів мають стратегічний характер, це очевидно. Крім це того, сьогодні протестів, немає протестів, тому немає і сенсу до цього повертатися. <плес> до того втратить моє, моє подище є багато просте. Мій підхід дуже простий. У кожній країні європейського союзу водії, перевізники та фермери намагатимуться протестувати у спосіб, який завадить владі. іноді також будуть блокади. Влада відповідно до закону шукатиме шляхи обмеження цього. Це нормальна демократична гра. Ніхто нікому не забороняє протестувати. Однак інколи є певні фрагменти дорожньої інфраструктури, чи інфраструктури перетину кордону, який слід захистити. які повинні бути хання але чому це рішення прийняли саме зараз? Але це не відбулося зараз. а що ж сталося? Мене просто про це запитували на конференції, але рішення не нове. тобто прикордонні пункти були додані до критичної інфраструктури раніше і нових елементів зараз не додавали. Ні, це частина інформаційної кампанії. Це ніяка не кампанія. Хтось запитав мене про це. Я відповів, а медіа розігнала це як новину. Тобто ризику блокади немає. Є, але він завжди є в демократії. Чого? Готовий до цього польський уряд демократичним країні завжди може бути заблокована дорога, або завжди може бути заблокована. у демократичній країні. Завжди може бути перекрита дорога, або завжди може бути заблокована частина інфраструктури, яка є складною для влади. І кожен уряд у демократичній країні шукає рішення, щоб обмежити це протестовач, а жоден. Нємавтем Це гра між громадою, яка хоче протестувати і владою. Це взагалі не стосується України. Це нормальна частина внутрішньої гри. Інколи це доходить до абсурду, бо інколи буває так, як нещодавно, коли перевізники та фермери не придумали, де протестувати щодо Меркосуру, і тому протестували на кордоні з Україною. Просто вони знали, що це найчутливіше, і тому протестували поблизу кордону. Шукали таких рішень, адже це обтяжливо для уряду. Це незручно жодній владі. Кожна влада шукає способи, щоб цього стало менше, але суспільство має на це право, і будь-яке демократичне суспільство шукатиме можливості для протесту. Українське теж а в майбутньому, а можливо навіть більше ніж інші, тому що воно надзвичайно політизоване, як і польське суспільство. Різні соціальні групи, різні організації хочуть експонувати, висловлювати свої погляди, і вони вони це робитимуть. Давати вираз своїм поглядом і то робити. Що найважливіше зараз відбувається в роботі Ради з питань співпраці з Україною? Приготовуємо Ми готуємо конференцію Ukrainian Recovery, польську частку польських кампаній. Я щойно повернувся з Італії, де ми мали неформально, але дуже тривалу розмову з моїм колегою Девідом Ла Чечілі, який відповідає за політику Італії щодо відновлення України. А також готую конференцію Ukrainian Recovery на липень а також konferencję Ukrainian Recovery Conference na Ліпє для нас важливо, що І польські компанії, нас, польські, польські, польські суб'єкти, польські, польські органи місцевого самоврядування в тому числі належним чином взяли участь у самій цій конференції а також у заходах до неї. Попередні події включають бізнес-конференцію в Мілані, а також конференцію подібного профілю місцеве самоврядування, соціальна політика в Брюсселі, яка передуватиме цьогорічні головні конференції із реконструкції, яка відбудеться в Італії, в Римі вже в липні. Ми над цим працюємо вжим'я, в ліпсу над тим працюємо. Другий тематик яким пра. Друга тема, якою ми зараз постійно працюємо, поки вона не буде вирішена, це знайти адміністративний вихід, щоб польські, українські та будь-які інші запити щодо ексгумації та поховань, які стосуються нашого регіону, могли б без проблем виконуватися. Тобто, щоб кожен, хто бажає поставити хрест на могилі своїх близьких, міг би це зробити без додаткових політичних перемовин. Відбувся черговий раунд переговорів. Ми ретельно переглянули польсько-український договір, а також інші правові норми. Ми готуємо деякі пропозиції та рішення. Ukraińską, a także inne regulacje prawne, szykujemy jakieś propozycje rozwiązań. а що важливого зараз відбувається в плані відбудови у польсько-українській співпраці в бізнесі у відбудові за європейської підтримки? найважніший проєкт з Ukrainian Facility, Чи дуже проєкт спарча бізнес? Найважливіший проєкт це Ukrainian Facility, тобто великий проєкт підтримки європейського бізнесу, який піде в Україну. Польща подала велику заявку в цьому питанні. Думаю, приблизно можна розраховувати на 800 мільйонів євро в різних фінансових інструментах для польських та інших Об'єктів що працюють у Польщі та Україні, відповідь на цю заявку надійде думаю, найближчими тижнями і буде час подати детальні проєкти. Поки що це були загальні проєкти, крім того, розробляються різні інші ініціативи. Наразі наразі були огурне проєкти апочтего повстає ружне і не я зараз говорю лише про європу, тобто, наприклад, та про велику французьку ініціативу щодо підтримки французьких компаній, а насправді не тільки французьких компаній, а й усіх, які працюють у Франції, якщо вони хочуть брати участь у відбудові. Ові України, то це окремий рядок. У Польщі ж був створений спеціальний фонд, яким керував банк господарства краєвого для компаній, які хочуть брати участь у відбудові України, але хочуть це робити з Польщі. Стеренополські польська бенджитума ще гульного ситуації для тих ж тобенґі квестия услуг польща матиме особливу ситуацію, тому що мова йтиме про транспортні складські та логістичні послуги. Загалом ми також проводимо велику зустріч з цього приводу, щоб показати польські можливості підтримки інших країн та інших компаній, які хотіли б взяти участь у відбудові. Це також одна з наших цілей. Крім того, ми готуємося оприлюднити план співпраці в галузі авіаційної сфери. Це означає, що ми повинні бути готовими до ситуації, коли Україна зможе від Скрити своє небо і відновити пасажирські, а також вантажні перевезення. Це також одна з тих тем, про які я можу згадати, якими я займався минулого тижня, тому uh, усього багато. То є з тих тематів, кори так мувіз пам'яті чим займався в останній тиждень, він це з тих спор. І скочимо цю розмову важна важливо... завершимо цю розмову важливою датою. П'ять років тому, 31 січня 2020 року, Велика Британія вийшла з Євросоюзу. Відбувся Брекзіт. З точки зору цих п'яти років, як ця подія вплинула на Велику Британію, на весь ЄС та його безпеку та майбутнє на саму уні і її безпеченство і пришвище. Немає сенсу говорити від імені Великої Британії. Нехай говорять британці. Я не думаю, що це принесло британцям користь. Чимало досліджень показують, що сьогодні британці не залишили б ЄС. Шкода, що Велика Британія не в ЄС, тому що мені подобався європейський союз із Великою Британією, а Велика Британія додавала цей ліберальний економічний елемент у функціонуванні європейського союзу. На щастя, Велика Британія настільки тісно пов'язана із континентом і з усім ЄС, що незважаючи на те, що вона не входить до ЄС, ми фактично є в багатьох питаннях, особливо у питаннях безпеки, Дякую. стежми Дякую. Дякую, Павел Коваль, Марія Гурська. До зустрічі.